У мене мама в Венеції. Така. Вау! <laughs> То вона бачила ще до передпоказу. Знаєте, як е, велика честь потрапити на передпоказ фільму. А вона бачила ще до передпоказу фільм. Файно, цікаво. А цей фільм із Джонні Деппом і Анджеліною Джолі, якось він там «Турист», «Турист». Також знімали у Венеції. От. Дуже мені подобається. Можливо, вона також його <laughs> бачила на передпоказі. Перед передпоказі. Бо там і з цих, і по цих яхтах перескокували, і гондоли ці прилигали з одної на іншу. От. Взагалі Венеція таке мальовниче містечко, що багато хто хоче там знімати, але це не дуже дешево, тож треба дуже добре продумувати спершу бюджет, потім сюжет, чи спочатку сюжет, потім бюджет, перш ніж там знімати. Ви дивилися фільм «Турист»? Це, я знаю, йому вже років десять, мабуть, а може і ще менше поки. Ой, перепрошую. Знімали стільки різних моментів, а у фільм не все пішло. Ага, і трюки сам робить. Да. Вони е, тримають спортивну форму, дуже відповідально ставляться до своєї професії, щоб бути і е, як це, фізично в формі гарній, і е, слідкують за репутацією своєю. І е, що стосується Тома Круза, і, і Джонні Депп, і Том Круз – це одні з небагатьох акторів, які залишилися незамазаними у цьому скандалі із Пі Ді Ді. Це такі люди, які не ходять на такі вечірки, не бувають із такими людьми і взагалі тримаються осторонь усякого бруду.
Рідкісна риса для е, тих, хто забагатів <laughs> дуже швидко і випадково. Коли е, популярність на голову падає, то декому це дах зносить. Вони спочатку дуже довго працювали, популярність ніяк не приходила, а потім раз і звалилася на голову. І вони спокійнесенько, також і Нео, як його. Ой, як актора, який Нео грав. Він також не замурзаний у цих скандалах. Там лічені, е, лічені люди, люди відомі залишилися, хто не, не вляпався. Так, скільки у нас сьогодні? Чотири пари. А це ми з вами молодці. Друзі, всім дякую за підтримку, за присутність. Ірино, дуже приємно було поспілкуватися. <laughs> Дякую за підтримку таку впродовж всього стріму. Анночка, також дякую, що побула весь стрім, підтримала. Дай нам, Боже, всім миру, спокою, щастя і всього, що треба кожному. Друзі, усім мирного неба, щасливих свят та Божих благословінь. Всім до зустрічі!